Доброго дня, ми з України. Ось закінчив роботу над мульті підсумком по замовленню хлопців. Чому він мульті, я розповім трошки потім. Спочатку, як завжди, про а, з чого зроблений і функціонал. Зроблений з американської кордури тисячу ден в кольорі мультикам, велкро американський мультикам, блискавка прорезинена корейської фірми ю джі, стропа е, в койоті українського виробництва. До речі, я тут подумав і придумав ось яку штуку. Думаю, хлопцям буде приємно. Е, тобто її можна переносити в руках без нічого, бачите, ні ручок, нічого, або чіпляти на е, моллі кудись. Я зробив ось такий ремінець. Це, звичайно, двохточка. Ось. Е, яка регульована по довжині, може ось цими затяжками. Зараз я розповім, що я придумав. Ось так за моллі, це верх. Ось так за моллі ми чіпляємо ремінець. Пропускаємо через це, що потрібно, через двохщільову пряжку. Тобто, якщо більше сюди випустити цю стропу, буде менше ремня. Якщо, ну, коротше, зрозуміло, як регулюється довжина цього ремня. Ось. І назад, для того, щоб не розповзялася з пряжки ця стропа не вилазила, нікуди воно нічого не ділося б. Ось так. Так другу можна зачепити і носити його через плече, якщо десь так потрібно буде. Так. Так само вона і знімається, якщо на молі чіпляти, чи просто її десь в рюкзак кинути. Ось. Але думаю, що цей варіант буде комусь може і потрібен колись. Ось. Далі. Значить, підсумок має люверс для зливу вологи, має систему міст для регулювання угла відчин... відкривання.
Ось, все працює дуже просто. Посередині на липучці м'яка проставка. Тут міліметровий пластик, з обох сторін спочатку ущільнювач трьохміліметровий, потім кордура тисячна американська і карман прозорий для листів. Далі на кожній стінці розташовується планка. Вона може бути ось так зачинена, якщо треба десь перенести. Далі на кожній стінці п'ятиміліметровий ущільнювач і велкро тканина. Значить, планка. Та сторона така сама. Планка двохміліметровий пластик, тисячна кордура американська, резинка обувна українського виробництва дуже якісна. Ну, тут велкро і таке саме. Значить, для набоїв, тут на сорок набоїв тридцять другого калібру. Так хлопці замовили. Він схожий на ось такий набой, тільки це двадцятий калібр, діаметр гільзи сімнадцять і п'ять міліметрів, а у тридцять другого тринадцять міліметрів. тринадцять міліметрів діаметр гільзи. Ось чому він мульті підсумок. Тому що в цей діаметр плюс-мінус тринадцять міліметрів дуже багато набоїв для нарізної зброї, яку використовують в роботі снайпери. Ну, по-перше, самий, наверное, розпространений, мабуть, розповсюджений набой — це триста восьмий. Будь ласка, без проблем. Далі тридцять нуль шість. Будь ласка, без проблем. сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Старенький патрон, набой, але без проблем. Може, хтось і користується ним. Далі в цьому в мене, на жаль, немає в колекції. Є ще шість і п'ять Кредмор, триста дабл ю ес ем такий набой. І їх багато. Подібних набоїв, в яких діаметр гільзи тринадцять міліметрів чи плюс-мінус. Сюди даже навіть е, підійде, влізе такий бичок красень, як три три вісім Лапуа Магнум. Ну, трошки тяжковато, але без проблем можна переносити. Ось чому цей підсумок мульті. В нього можна розмістити багато яких набоїв, не тільки тридцять другий калібр для гладкоствола.
Ось так. Всім дякую за перегляд. Якщо є бажання, лайкайте, постите і так далі. Всім дякую, до побачення. Слава Україні! Ми переможемо!